Як шотландці святкують Хеллоуін? На цих 2 дні ми поїхали в Данун, де ми жили 2 роки, так? <clears throat> Я не виспана, вибачте, але як вони його святкують, класно, чесно. Ми коли приїхали в Данун, в мене син там молодший, має купа друзів, і вони ходять от по цих всіх домах. Одягають всі різні оці костюми, так, будинки, ну дуже гарно всі прикрашені такими декораціями, прям вау. Але що найбільше мене <clears throat> здивувало, так це те, що ну, типу, тінейджери, так, підлітки, вони прям такі тупо голі, особливо дівчата в таких костюмах, таких дуже-дуже визиваючих. Мене б мама в такому вигляді на вулицю точно б не випустила. Але <clears throat> вони так прям до цього Хеллоуіна, ну, відносяться дуже так, знаєте, святкують сильно. Там діти ходять по цих домах там до 8, до 9 вечора, там тінейджери, то вони якісь там паті роблять. І ми коли побачили з подругою, ну, в цих костюмах, на жаль, я не засняла, не знаю, якось мені було і незручно. Ми просто були дуже в шоці, коли ми побачили в таких там костюмах плейбоя, так, і таких, ну, прям дуже визиваючих костюмах дівчата, так, а хлопці там то динозаври, то ще хтось, <laughs> знаєте, ну такий. Але, ну, прикольно, вони дуже до цього відносяться прям вау. Ми поїхали до моєї подруги, шотландки. Вона нас прийняла, ну прям вау-вау, класно. Ну, поки ми чекали, щоб мій син обходив всі будиночки, так. Ще ну, я провідала своїх україночок, які там залишилися. Ну, час ми провели класно. Але ще, що мене здивувало, що, ви знаєте, ці декорації, вони капець не дешеві, бо я думала, щось собі тут зробити, але дуже дорого. І хоч ми в Україні так і не святкували Хеллоуін, так, як тут, але тут вони до нього відносяться прям капець як. Тому прикольно, напишіть, як у вас там, де ви знаходитесь, да, що ви бачили. Тому що я трохи була здивована і в хорошому, і в поганому сенсі. Але тим не менш вони святкують його дуже-дуже класно. Всім гарного дня!